Сьогодні третій день, як ми будемо бавитись з котиком, його звуть Dustball, але спочатку розставимо мебель. Беремо котяче дерево, воно буде з самого низу. Потім стоячий годинник, зелений табурет, книжкову полицю та темно-зелений килим. Усе зберігаємо, вибираємо смаколик і граємо з Дастболом. Дастбола не можна чіпати спину та вуха. Усе інше можна гладити: носик, грудку, передні лапки та хвіст. Не забуваємо спину та вуха не чіпаємо. Все інше гладимо. Гладимо, допоки шкала не заповниться. Виходимо і перевіряємо нагороди. Так, у нас все вийшло. Забираємо. І з вами зустрінемось в четвертому дні з гри з котиками. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі! Бувайте!